О, по насадці в мене спрацював вже нарешті опарик і одна пінка. Мотиля вже не треба. Так як вода вже не прогрілася, навіть вже карась де-не-де почав нереститися. Так що тепер піде в рух тільки опарик, пінка і хробак. Ну і будемо пробувати зараз, що воно буде, і можливо якось точка вже розгодується, риба буде харчуватися. Карась вже де-не-де по водоймах почав активно нереститися. Ну і тут щось трошки пробує, я чую так по очеретах є сплески води, ну але не так масово. Як я був на платній водоймі, то там нерестився просто шалено. Ну і ще на одному дикому ставку також нерестився, і я там не попав ні на переднерестовий жер, жор, ні в нерест, коли він почав нереститись, теж ніхто не клював. Ну і не знаю, зараз я вже там не був два тижні, і чи він ще нереститься, чи він вже перестав і буде харчуватися зараз, то таке тяжка риба. Але треба попробувати і приїхати половити.
А що воно вже буде на водоймі, то вже буде видно. Сидячи вдома, я того точно не провірю. Так, що, що то плотвична, плотвичка, краснопірка, щось таке. О, є знову клювання зразу. Це вже гарний удар був, типу, схожий на карася. Ну, це була покльовка класна. Це вже має бути карась. Якраз налаштовував камеру, щоб зняти. І не встиг навіть її включити. А рибка вже клюнула. Є карасик. Супер. Є, нарешті. Тут ж було купа холостих клювань і таких загинів, що відчувала, що там гарна риба. Ну і от черговий загин на опаріка і є карасик, який хоче втікти від мене в очерет. Ну, я йому цього не дам зробити. І витягну його на берег. Ось такий на опаріка гарний. О, і відерко його. Так. Це була клювака. Просто дич. За десять секунд тільки впало і, і на тобі. О, то там добротний карась. О, клас. Так, чекай, сам на гачок попав.
Є. Ху-ху. Ну і тисне. Геть не вспливає.
Хорош, карасик, хорош. Таких я люблю ловити. Іди сюди. Опа. Чіткий. Так, ну що я дав? Любиму насадочку весняного карася. Вже коли потепліє і прогріється вода. Це один опарік і різаний хробачок. Ну і пару слів про комплект зараз скажу. Це Flagman Legend Feeder у мене дванадцять футів, три шістдесят з тестом до шістдесяти грам. Катушка у мене також Flagman Legend чотири з половиною тисячі. Використовую шнур Intech First Braid нуль чотири, діаметр восьмижильний, такий оранжевий, гарно видно його, правда трошки вимивається, то нічого страшного, шнур бюджетний. Ну і клювання сьогодні от тільки кинув. До трьох хвилин, а то й буває, що тридцять-сорок секунд і зразу загинає. Але багато холостих, не знаю в чому проблема, чи то та плотва краснопьорка, так, але вона так не може загинати, вона переважно так б'є легенько по квіверу, а карась загинає. Ну от три гарних зловив і багато холостих клювань. Але на камеру все познімав, так що буде видно крупним планом класні клювання риби весняної. Ну і була у нас жара стояла, двадцять вісім, двадцять сім, <laughs> для квітня це просто якісь рекорди цієї погоди. Вже наближається ближче травня і от трошки знизилась температура. Вже хоч можна комфортно ловити такі чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. Зранку було дев'ять, ну на, на кльов риби, думаю, це вже не повпливає, тим більше білої. Вода вже прогрілася. Як я казав, вже в деяких водоймах і карась почав нереститись, так що треба тільки їздити тепер його і шукати, де він клює, і ловити. От і знову покльовочка. От десь поки я розказував, то щось вже почало загинати. Легенько поки що. По прикормці взяв небагато. Отакий луточок в мене. Тут в мене е, часник макуха і часник, здається, від Фанатіка. Так що нічого не видумую, все по-простому, ніякі ті інтеркрилі, всякі ті нічого не даю, воно і як воно активне і клює, то воно і так клює. Треба з тими олійками і тими крилевими муками фантазувати.
А для реклами. Якщо блогерам дають, то й вони ловлять, а чому б ні? Якщо не треба прикормку за свої гроші купляти. Так, є рибка. Ну, тільки доживив зверху одного опаріка і зразу відкликнувся. Ух, але карась. Та ти що? Опа. Але клюють самці, всі без ікри, такі всі худі. Самки вже ж точно зайняті всі нерестом. О, такий гарний, на долоні. Може трошки більше. Так, гачки використовую дванадцятий номер Owner. Pinhook або Penny Hook, я вже не пам'ятаю навіть. Ну вони з вушком, бо я пробував на флагмановських без вушка в'язати, ну це, це муки, <laughs> якщо чесно. Хоча він там і тоненький, прикольний гачок. І використовую такий інтечівський поводковий матеріал, жилка нуль сімнадцять діаметрі. Ох, ох, карась, тільки що забирав. два і шість кілограма на розрив. Вже не треба ставити тих нуль перших, нуль дванадцятих діаметрів. Риба вже відкликається. Ну і тільки що проспав класне клювання. Загин гарний.
Оце клювака. Такі ривки дав на старті. Єс. Тут би був тонший поводок, міг би і відірвати. Оце і з'їв з хробачком. Так, є ще рибка. Ух. Які ривки, і як фідер їх гасить. Ну і плюс трошки фрикціон. Так, карась став просто мега активний. Ах! І зірвався.
Заразу. Сходу клювання. Так. Клас.
Ай, тільки закинув. Одним словом, кльов не припиняється, тільки клює і клює. Що мене дуже радує. Бо декілька було таких, можна сказати, холостих виїздів на карася, і він так не клював. Але вже прокинувся на повну і роздає, як має бути. Так що я вже навіть прикормки вон домішав ще трошки, то вже в мене було закінчилось. Я так вже не мішаю зразу цілий кілограм, а потрошки собі відкидаю, змішую дві разом. А то раніше мішав зразу кілограм, півтора кілограма, там змішував докупи, ну, чуть ли не, не по два кілограма. А риба не клює, і ти корми, не корми, і, і кльову немає зовсім. Так що ще там спочатку колись брав додому такий як лайфхак, можна заморозити або посушити вдома, а потім знову, але це возитися з нею я переважно все зразу викидав в водойму, годував рибу. А так собі тепер потрошки, потрошки і нема чого зразу замішуватися. Все. Ну хіба якщо їдеш там на добу чи на цілий день розраховуєш, то, то так, замішав вже все, що маєш, а потім собі там домішуєш. І так, я думаю, хто планує їхати там на дванадцять годин чи на двадцять чотири, то бере з собою багато прикормки. Я завжди беру два-три кілограми з собою, щоб мати на запас, але замішую тепер потрошки. Насипав собі в такий лоточок, як я показував, і мені вистачає. На годівничку тридцять-сорок грам, там на чотири-п'ять клітинок. От і знов клює. Є! Ух! Як він стартує там. І так сьогодні наловився, просто клас. Кожен раз би так клювало. І опарика, і пінку їсть, як має бути. Вже не перебирає, мотиля йому не треба. Та як в березні. О, клас. Опа.
Класний. Отаке відерко карасів я вже, я вже влупив. Ну, зараз будемо фоткати їх, звичайно, випускати. На що вони мені треба? Хай ростуть і не ростяться. Зразу. Це клювання десяти секунд, напевно. Ох, загинає. Класний. Жовтий. Такий довгий, як сазанчик. Що стільки карасиків вдалося наловити? Два, оцей класний. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. Клас. Ну, ціле відерко карасиків. Кайф. І відпускаємо їх. Все, пішли. Фух, ну це рибалочка, кайф. Що тут сказати?